Голкіпер Назар Іваненко, перший номер, 10-й Максим Береговенко, 12-й Володимир Заверюха, 13-й Артем Негрієнко, 15-й капітан Денис Мельник, 17. По сигналу розіграш ауту. Усенко! Влітає м'яч у ворота Владислава, друзі, Кирилюка. П'ята хвилина, Мінстім починає лідирувати 1-0. Харук. Береговенко, перед ним Сидоренко. Максим Береговенко б'є в ствір. Воротами Владислава Кирилюка. У нас 14-та хвилина. Зараз м'яч у Береговенка низом він. Ногами грає голкіпер. Усенко. М'яч відскочив до Пиляка. Той шангалює, а Нехаєнко вставляє ліву ногу і забирає епізод на користь своєї команди цей момент. Іваненко. 5 хвилин маємо ще ігрового часу до перерви. Харук. Мельник. Запускає Негрієнко. Харук. Харук гратиме, суперник не зміг перехопити. Друзі, третій в місті. Береговенко. Харук асистує, Максим Береговенко.
Момент у Пінапа. В моменті колектив Дениса Мельника, своїх партнерів. Харук. Харук викотив далі. І вже викотив Мельник ліворуч. Береговенко. Нога. Мельник не точно сітка по міст. Сидоренко. Савол. Продовжив зараз Чечеринда. Забиває перший гол Пінапа Єгор Чечеринда. 17-та хвилина. На табло стане 1-3. Мельник. Мельник. Удар. Бакум. І одержує Коцаренко. Зараз ще один момент у Пінапа. А після того свого одного голу. Українець. Зараз Іванів і момент. Ну, може, таки відчуває щось в своїх ногах колектив Солда Сидоренка, друзі, після того, як відквитав одне. Українець. Чіпляє його суперник. За поле виходить. І показує жовте світло для 12-го номера Міст Тім Володимира Момент! Гол! Гол Пінап! Це камбек. Це камбек. Однозначно. П'ятий номер Міст. Віде передачу на Артема Негрієнка. Той Береговенку постелився дещо назад. Міша відкотив суперника, але продовжують із удар. Бакум просить партнер під забігання. Усенко Міст повернув. І зараз боротьба Нехаєнка та Андрія Мусенко. Верховий пас Усенко. Вправляє, виштовхує м'яча вперед. Завірюха перехоплює і падіння, друзі, Володимира перед чужим штрафним майданчиком. Жовта для Іваніва. Вісімка Пінап. Штрафною площею. Забирає м'яча Сидоренко. А тут не проходить пас. Момент, момент. Міст не забиває.
Негрієнко. Негрієнко влучає в опонента і здорово обігралися. А Кепу.